У психології є таке поняття, як нав'язливі думки, коли ви постійно прокручуєте в голові епізоди з власного життя, неприємні речі, щось, що вас хвилює. Тобто ці нав'язливі думки виникають у нас, коли ми опиняємось у стресовій ситуації, коли ми довго не можемо щось вирішити, чи навколо нас якісь зміни. Отже, лайфхак, щоб усунути нав'язливі думки, є така методика. І коли вам будуть докучати нав'язливі думки, перше, що зробіть, запишіть їх. Адже чим більше хаосу в голові, тим більше ви будете хвилюватись. Тому важливо всі думки упорядкувати. Для того ми їх виписуємо. І тільки після того, як всі думки, які були у вас в голові, ви перенесли на папір, запитайте себе два питання. Чим я можу собі зараз допомогти вирішити ці проблеми? А які труднощі я можу перенести на потім? І коли буде це потім? І саме це допоможе вам переключити мозок з режиму пошуку варіантів рішень в режим активних дій. І дійсно важливо не просто виписати, а почати щось робити. Адже нав'язливі думки – це про те, що мозок шукає різні варіанти, замість того, щоб діяти. Єдине, що ця техніка погано працює із людьми, які все життя тривожні, адже у тривожних людей у них постійно відсутній внутрішній стан безпеки. І якщо дуже узагальнювати, вони шукають не рішення якоїсь проблеми, а внутрішню безпеку. І тому тут уже зовсім інша робота. Але якщо вас хвилює щось конкретне і ви знаєте, що це, можете використовувати цю техніку. Вона має великий показник результативності.